Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Погляд військових з передової на відставку Залужного. Я не знаю, як ви, але я бачу розгубленість. Якби військовий не намагався підбадьорити, пише військова та волонтерка Катька Арта Якимович. І він правий, Вадим Скхаревський – це єдиний помічник у новому складі. Але чи дадуть йому робити все, як має бути? От в чим питання. Насправді питань дуже багато, відповідей немає. Відео в оригіналі.
Бажаю здоров'я, дорогі українці! Слава Україні! Ну що, Валерія Федоровича Залужного все-таки звільнили. Для мене це не стало якоюсь там сенсацією чи чимось неочікуваним. В принципі, все до того логічно йшло. Що сказати, що ми відчуваємо? Ну, звичайно, розчарування якесь, злість, звичайно. Вчора трішки руки опускалися, але переборовшись, все проаналізувавши, будемо рухатися вперед. Чому звільнили пана Залужного? Я вам скажу чому. Це не якесь там перезагрузка, перезавантаження, як казав наш президент військового керівництва. Це просто суто політичні розбірки. Тому що вже пан Залужний для нашого президента теперішнього вважається як конкурентом. Тому його вирішили зараз звільнити. У нього є велика колосальна підтримка як серед військових, так і серед цивільного населення, я зараз про Залужного. Тому його вирішили звільнити, прибрати, щоб він втрачав свій рейтинг серед взагалі українського народу. Не знаю, як далі буде, але якось буде. Про перезавантаження наш президент обрав перезавантаження саме у військовій нашій структурі. Чомусь не захотіли перезавантажувати Верховну Раду, не захотіли перезавантажувати корумповані міністерства, зашкварену Верховну Раду, що через депутата кожен зашквар корупціонер, а захотіли саме перезавантажити нашого головнокомандувача Залужного, начальника штабу Шапталу, ну і його команду всю, в принципі. Чому так відбулося? А, ще вчора сплило таке дуже цікаве віконце, що журнал «Таймс» описав, чому звільнили Залужного. Виявляється, що Залужний не хотів виконувати нереалістичні накази нашого президента. Ну, простими словами, можливо, це були якісь там нереалістичні якісь взяття якогось міста чи там села, або там, можливо, якісь м'ясні штурми. Ми цього ніхто ніколи не дізнається. Але факт залишається фактом. Тобто Залужний казав своє «ні». Тобто, як, в принципі, <laughs> як і має поводити себе головнокомандувач. І ще стало відомо, що Залужний в обхід всім нашим там міністерствам <laughs> домовлявся напряму з союзниками про постачання зброї, про постачання екіпіровки з західними партнерами напряму в Збройні Сили України, не через Міністерство оборони, що дуже сильно схвилювало було і Міністерство оборони, і пана Зеленського. Отак от. Тобто Валерій Залужний, Валерій Федорович Залужний хотів, щоб все йшло в ЗСУ, а не розкрадалося в нашому зашквареному ще тодішньому Резніковим Міністерство оборони. Да, корупція була дуже-дуже класна. Не знаю, як зараз, звичайно.
Але що було, то було. Що я можу сказати про нового головнокомандувача? Ну, в принципі, я знаю небагато, в принципі, так само, як і ви всі. Всі, напевно, вже Вікіпедію повністю прошерстіли, всі інтернет-ресурси. Всі ми знаємо, що народився наш новий головнокомандувач на Московії, виріс, навчався у військовій академії чи в вузі московському, чи там болотному якомусь, от, і вже потім переїхав до України. Що ще сказати? Ну, родина вся проживає, звичайно, на Росії, у нашого головнокомандувача, тобто мати, батько, так, і брат рідний. Ще кажуть, що у нього батько це полковник чи ФСБ, чи російської рашистської армії, вибачаюся. Якось так. Ну, я його трошки знаю по АТО. Я з 14-го року воюю і знаю, що він був начальником штабу АТО. Знаю за Дебальцево, знаю за Соледар, знаю, за Бахмут. Отак от. Але є дуже цікавий факт. Було вчора десь написано, що Зеленський там розглядає на різні посади в військовому нашому командуванні дуже-дуже цікавих людей. І одна з цих цікавих людей – це Вадим Сухаревський. Просто для мене це стало єдиним промінчиком світла, <laughs> тому що знаю цю людину хоч і косвенно, але я знаю, що це просто бойовий полковник, який з самого початку антитерористичної операції ще на той час з окопа, так би мовити сказати. І зараз він може стати генералом, якщо він зараз не генерал, але може бути в командуванні Збройних сил України. Це дуже-дуже позитив, тому що людина дійсно герой. Він, здається, герой України. Людина героїчна, людина безстрашна і людина переживає за свій особовий склад. Зі мною служать хлопці в моєму підрозділі, які раніше підпорядковувались Вадиму Сухаревському і кажуть, просто мужик від Бога. І от такі командувачі нам дуже потрібно. Не втрачаємо надії, військові нікуди не розвертаються, нікуди не підуть. Ми будемо виконувати свої бойові військові завдання, незважаючи ні на що. Спершу у нас є рашистський ворог, якого треба вигнати з території нашої держави, перемогти. Ми будемо стояти до кінця, до перемоги. Не переживайте, ніхто складати зброю, кудись іти, тікати не буде. Просто вірте в Збройні Сили України. Я вам обіцяю, все буде добре. Все буде Україна з позитивом, з Донбасу, з найгарячішого місця. Слава Україні!
Ще одна військова, Світлана Парамедик, написала наступне. Я дізналася про новини тільки вчора ввечері, коли повернулася з позиції. Військові про свій вирок дізналися останніми. Навіть зараз мені дуже важко коментувати відставку Залужного, тому що з цього приводу в моєму лексиконі просто немає пристойних слів. Це вже не ніж у спину, це останній цвях у кришку гроба. І знаєте, що найстрашніше? Ми ж вкотре прожуємо і проковтнемо, не подавившись. Попиздим, попиздим, фоточки Залужного запостимо, хвалебні оди ЗСУ поспіваємо і розбіжимося. А тепер я дещо розповім, а ви Судіть, як хочете. Чоловік і досі просить мене списатися. Ну, його в цьому плані зрозуміти можна. Бойова дружина — його найбільший біль уже майже 2 роки. Так от, я завжди жартувала, що не згортаю на півдороги, що піду до кінця. Вчора я вперше про це задумалася серйозно, що ми обидва підемо, що з нас вистачить. Вперше ми говорили про це як про план на найближче майбутнє. А в сусідній кімнаті з нами живе багатодітний батько. Вчора він розмовляв по телефону із дружиною. Вчора він попросив відправити скани свідоцтв про народження дітей. Багатодітних батьків лише у нашому підрозділі близько 10. А ще у нас є військові, у яких батьки чи дружина з інвалідністю. Їх також чимало. І вони вчора теж задумались, скільки зараз у ЗСУ таких добровольців, у яких учора вибили почву з-під ніг, скільки таких, як сьогодні, задумались. Десятки тисяч військових із колосальним бойовим досвідом, які можуть написати рапорт, докласти пару документів і піти, морально знищеними, зрадженими своєю ж державою, психологічно розтоптаними, але фізично ще живими. Зрозуміло, що нас замінять. Наловлять маминих бубочок, вручать їм автомати і притягнуть на позиції. За кількістю заміна буде. Що отримаємо за якістю? Мамина бубочка, яку спіймала, ніколи повноцінно не замінить мотивованого бійця, який сам прийшов. А тепер про Сирського. Я навіть не чіплятимуся до його російського минулого чи до його батьків, які лише кілька років тому постили фото з георгіївськими лентами. Я не говоритиму про Дебальцевий котел, мене там не було. Я скажу про фортецю Бахмут, про шалену ідею Сирського втримати місто за всяку ціну. Солдат просто відправляли на забій. Ми йшли з автоматами на танки, тому що ліміт арти складав 6 пострілів на добу з одного ствола. Жодної довготривалої лінії оборони не було організовано. Нас малими групами роззосередили або по підвалам, або по напівзруйнованим багатоповерхівкам, і звідти ми відстрілювалися, а нас планомірно вибивали з позицій. В нас стріляли з усього великокаліберного, що вони мали. А було в них трошки більше, ніж до хрена. Нас тупо здали на забій. Я досі не можу зрозуміти, як ми тоді вибралися практично з повного оточення, але те відчуття, коли спеціально економиш останню гранату для себе, я пам'ятаю сьогодні. Все, що відбувається зараз, це передсмертна агонія. Наслідки призначення Сирського ми у всій красі відчуємо через пару місяців. Буде череда м'ясних штурмів, під час яких ляжуть залишки боєздатних військ. Ну а потім у голови українців поступово закладатиметься думка про необхідність мирних переговорів. Швидше за все, Зеленський у цей час почне верещати про те, що ми зробили все, що могли, але жадібні союзники нас не дозабезпечили зброєю та технікою. І в нашій поразці винні саме вони. Не корупція, відкритий грабіж усередині країни не до чого. Це зовсім інше, ви просто не розумієте. Будемо відверті, війна вже давно перетворилася на комерційний проект, а військові стали лише розмінною монетою. Як ми так швидко скотилися у прірву з вільної нації, перетворившись у купку терпіл, які нічого не вирішують? Не знаю, може, через пару днів мене попустить. Але зараз руки опустилися, вони не можуть тримати автомат. І так, я знаю, що смертна, але я не хочу, щоб із мене робили смертника. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.